Також аналогічно можна виконувати умовне форматування в Google таблицях. Наприклад, якби це була Google таблиця, так само виділяємо діапазон клітинок, з якими хочемо виконувати умовне форматування, натискаємо формат, вибираємо умовне форматування. Зрозуміло, що Excel і Google таблиця — це все-таки трішки різні програми, хоч і вони працюють з електронними таблицями, тому положення кнопок, певні форматування, які можна виконувати, трошки видозмінені. В Google таблиці так само виділили, вибрали формат умовне форматування. Що тут можна зробити? Правила ви вибираєте ось тут, де правила форматування. Текст містить, потім по датам вони відділені горизонтальними лініями. Те, що стосується чисел, більше ніж, більше або дорівнює і так далі. Візьмемо, що, наприклад, менше ніж, і що з ним можна зробити? Зробити напівжирним, курсивом, підкресленим, перекресленим, змінити колір тексту або змінити колір заливки. І ось якщо у нас менше значення 10, виділити червоним кольором. Так само додати інше правило, натискаємо кнопочку ось тут «Додати інше правило» і виконуємо інше правило. Якщо їх потрібно видалити, якісь певні правила, відкрити це вікно, в ньому наводити на певне правило і є смітник, щоб видалити правило. Якщо ви навіть закрили це вікно, то знову, щоб до нього повернутися, це формат, умовне форматування, і відкривається це вікно. На цьому про умовне форматування все. До зустрічі на нових уроках.